Вітаю всіх на своєму каналі. Вже другий день в мене відправочки живців хризантем. В мене тільки чотири сорти, але оці топові, бомбезні, які всі хотіли. Звісно, я теж. Ось так виглядають живці. Обгортаю їх в фольгу і обов'язково, я думаю, видно, підписую номер, якому відповідає сорт. Цю партію вирощувала в касеті з великою коміркою. Тут, здається, п'ятдесят мілілітрів. Тоді сто три всі були зайняті. І розсадила я їх в шахматному порядку, щоб вони провітрювалися і гарненько розросталися. Ще ось трохи є. Ну, тут ще петунії, куди ж без них. Корінці всі є. А далі все за попередньою схемою. Кріплю їх скотчем в картонні туби, складаю їх в коробочку. І ось такі ляльки-мотанки поїдуть до нової хазяйки. Продовжу пакувати. Сьогодні нарешті отримаю посилочку з пакувальними матеріалами, бо, на жаль, не всі змогла купити в магазині. Довелося замовляти через інтернет. За цей час. Сьогодні ще позацвітають. Це розкривається грозове небо. Тут ще маджента хало, гоутунія. Хоча в великому стакані вона вже цвіте. Зараз. Ой, як я її люблю. І тут же на бутонах кущики не витягнуті, гарненькі. Нічне небо, ще гоутунія. І ось вже з завтрашнього дня зможу знову відправляти петунії. Всім до побачення!